Я не знаю, як сказати ці слова. Все одно перетнемось ти та я, тому що перетнуться наші шляхи, і як би не намагались ми один від одного тікати, все одно нам не втекти. Я хочу, щоб ти знала, що все одно все стане на свої місця. Колись, з часом, я не прошу в тебе пробачення, і не подумай, навіть спілкуватись зараз не хочу з тобою я. Але я знаю, що доля така, що зводить людей вона, навіть якщо люди не спілкуються роками, місяцями, тижнями і днями. Попри все, знаю, що доля зводить таких людей. І нас з тобою доля колись зведе. Я зможу побачити твої очі і сказати тобі в них, що думаю про тебе. А повір, думки хороші в мене про тебе. Хоч навіть не спілкуємось з тобою ми. Ти знаєш, ніколи не був поганої про тебе я думки. Якщо навіть ти казала погані слова про мене, я ніколи про тебе погано не відгукувався і не казав. Повір, я тобі це колись обіцяв. Я назавжди залишусь для тебе. Хоч не другом, але знайомим. Я тебе досі в образу нікому не дам, тому що ти навчила мене найголовнішому, ти навчила кохати по-справжньому, так як ніхто інший до тебе я так щиро по-справжньому не кохав. Ти навчила коханню, почуттю, я тобі його все віддавав. Тепер не знаю, як бути далі, попри все, для мене ти стала уже важливою людиною, і це все. Я не прошу пробачення і не прошу мене пробачати, вирішувати зрештою тобі. Але я не тримаю зла на тебе. Ти це знай. Мене про тебе лиш добрі відгуки і слова. Тому що я обіцяю оберігати тебе, де б ти не була. Хоч і заблокував тебе скрізь в соцмережах я знаю одне, що колись дорога ця перетнеться, і ти зможеш мені сказати ті слова. Друже, вибач за все, не права була я. Я знаю, що колись ми зможемо поговорити, але